Всім привіт! Сьогодні розкажу вам про Норвегію. Розкажу не понаслышке, я там прожив 9 місяців, поэтому є що вам поведать. Сідайте поудобнее, буде інтересне відео. Я ще розумію, що вам було б все інтересніше дивитися, якби заді мене була Норвегія, а не Вроцлав. Ну, якраз в цьому відео ви узнаєте, чого я нахожусь в Вроцлаві, а не в Осло. Так що поїхали. Перед началом відео я хотів би вам ще сказати, у мене є друг, він зараз в Чехії знаходиться, у нього теж є свій YouTube канал, так що я вам ссылочку оставлю в описании, у нього там теж інтересні теми, як там ВНЖ получить, ПМЖ і прочее. В общем, щоб довго не балакати, ссылочка в першому коментарі, переходьте, підписуйтесь, теж доволі таки інтересно розказує. Поїхали про Норвегію. Собственно, чого я поїхав в Норвегію? Я ще бігав маленькою дитиною, і в мене була мысль, я дивився раніше телевізор, я вже не пам'ятаю, які передачі дивився, пам'ятаю, що там були вікінги, і це Норвегія. Мені батьки казали, це Норвегія, все. І я чогось собі вбив голову, що Норвегія — це просто, просто, от мені хотілося туди. Я ще в 17-му году, по-моєму, чи в 18-му, я не пам'ятаю, ну вже давно було, питався туди поїхати на роботу. Я попереводив всі свої документи ще в Запорожжі, всі попереводив документи про образування, школи, відправив їх в Норвегію, я хотів отримати розрішення на роботу, і в мене нічого не вийшло. Я тоді так нервничав, викинув теж кучу бабла на ці переводи, і нічого не вийшло. Ну, що я можу зробити? Я попитався. І так на тому в мене все це угасло. Давайте вернемося з вами годик назад. Я сів в автобус, проїхав Германію, Данію, Швецію. І тільки ми заїхали в Норвегію, я навіть не дивився по карті, це було вже сразу видно. Їдеш, природа, просто все, я не знаю, все блистить, все чітко. Такий ще койде сніжочок там, знаєте, на верхушечках, все зелененьке, дороги рівні, горські, вверх, вниз. Я відкрив рота і закрив його через 2 часа. Ну, я таке просто ніде не бачив. Я був багато де, правда. Я проїхав почти всю Європу проїхав, Турції, я такого ніде не бачив. Ну, тому що да. Це я дивився з вікна автобуса, мене просто, ну, я був в восторгі. Мені нічого навіть сказати, я не знаю, як вам це передати. Я вам далі вставлю відео десь, може, в кінці з Норвегії, ви подивитесь, що це таке. Я тоді дурак, чого я тоді не знімав відео, я не знаю. А, перше, це в мене був поганенький телефон, ну, то есть камера, і качество було так собі, ну і то, ви все поймете, все побачите, де я був, що я бачив. Приїхав я на автобусі в Осло, автовокзал, купив свій білет. Прийшлось їхати брати біженство, тому що по-другому не вийшло. У мене не було ніяких документів, считай, ну, щоб там офіційно знаходитися. Соответственно, я взяв біженство, і перше, куди мене відправили, це вже потім дали мені, виходить, убіжище, відправили мене на Мальценфосен, так воно називається. Якщо що, я внизу десь напишу, або точку оставлю, ви можете подивитися, де це. Це рядом город Бардуфос знаходиться. Мальценфосен — це, я так розумію, маленька рибацька деревушка. Там, де іде, там водопад, здоровий водопад. Там дуже красиво, я вам і це відео вставлю, обов'язково, десь воно в мене є.
Там іде лосось на нерест, там такі кабани, як я, пригають, там дядьки ловили ти в когось розрішення. Ну, це так, забігаю наперед. Такі, як я, розмірами лососі пригають, я таке ніде не бачив, тільки там бачив. Ну, і в фільмах, естественно. По приїзду в Мальсенфосен, ще по путі до нього, я що замітив? Патички такі, знаєте, вокруг, біля дороги такі, от як ці берези стоять високі. І я думаю, що воно таке, для чого воно треба. Ну, взагалі, по краям дороги просто йдуть. Що оказалось? Там випадає скільки снігу, що трасу замітає, і люди, як йдуть на машині, орієнтуються по цим патичкам, щоб ніде не з'їхати, коротше, так з гори не злетіти туди куди-небудь. Да, це мене перше, що удивило. Друге, це я вже вам сказав, це водопад. Він наскільки красивий, не знаю, що ти виходиш просто і челюсть відвисає. І кругом гори, все біле, все, ну не знаю, все таке чисте, все ухожене. Ну я не знаю, як так можна. Я такого просто, я ж кажу, ніде не бачив. Хто не був в Норвегії, я всім рекомендую з'їздити. Ну, ще я скажу, наперед забігаю, це дуже-дуже сильно дорого вам буде. І щоб ви розуміли, наскільки мене далеко закинули, це 2 часа на самольоті почти летіть від Осло туди вглуб. Це щоб ви просто розуміли. Саме перше, що я обратив внимание, я лягаю спати, а на вулиці така погода, як зараз тільки сонечка немає. Ну, в смысле, немає ночі. Я спочатку не вдуплився, тому що ці перельоти, знаєте, вони утомляють. Да, ти лягаєш спати, отака, і встаєш, отака. Бо сонце там, воно, ну, короче, все время є сонце на этому. Еле-еле зашло і сразу показується. Соответственно, ночі немає, тільки день. Це мене перше, що удивило. Я такого теж ніде не бачив, тільки в фільмах і чув там білі дні, білі ночі, знаєте, оце воно щось було. До ближайшого супермаркета було 13 кілометрів, щоб ви просто розуміли, 13 кілометрів, 12 з чим-то, ну, короче, 13. Ні, були велики, сів на велик, та й покрутив всі педальки, чого нет, по природі все, ну, красиво. Вообще супер. 13 кілометрів, це не те, що ви вийшли і жалуєтесь 4 минути ходьби до супермаркета. І нічого страшного. До супермаркета, кстати, возили два рази в неділю. Тобто давали автобус, сів, поїхав, скупився, приїхав. Ну, я хотів сказати сразу велике спасибо Норвегії за такий прийом. Це я просто не ожидав, що так може бути. Там з утра встаєш, я ж кажу, світло вже, тому що не було темноти. Делаєш собі кофійок, наприклад, виходиш, сідаєш, там лосі, видно, ходять недалечко, прямо возле тебе. Ну, здорові такі кабани, наверное, по тоні. Там за ними теж якось ухажують, всі вони прочіпіровані, всі ці діла, зайчики, лисички, білочки пригають. Природа супер. Прожив я 3 місяці там в рибацькій деревушці і получив я місто в Осло, Осло комуна. Центр города, щоб ви просто розуміли, наскільки везучий, невезучий, не знаю, везучий, звісно, тому що я хотів в Осло. Нас спрашивали, де ти хочеш жити, чого і чого ти там хочеш жити. Я сказав, що я хочу працювати, поэтому мені на здоровий город, желательно Осло. Ну і мене послухались, і так карти совпали, бо не всім давали там, де вони хочуть жити. Прилетів я, виходить, в Осло, дали комнатку буквально, та така, як мене, чуть більше, звісно. Там був свій санузел, кроме душа, там був, то есть, туалет, туалет, раковина. Дали нові кроваті, поставили. Це не тільки мені, це так багатьом дали.
Кровати, короче, все нове. Повністю нове. То есть своя комната, вместе тільки що було печки і душ, получается, вместе. Ну, вообще ніякого напряга. Обычное общежитие, получается, вообще. Щоб ви просто понимали, ціна його була 6 тисяч крон. 6 тисяч крон — це 600 доларів. Це невеликі деньги. Якщо ви думаєте, що це великі, це вовсе невеликі. І плавно ми доходимо, чого я все-таки в Польщі. Ну, дивіться, ви, я знаю, дивитесь теж ютуби, тіктоки, і вам там розказують, от в Норвегії получають там 10 тисяч євро, или там риболовецьке судно краболовецьке, или робота на нефтяних платформах. Напишіть, що я прав, таке вам теж попадалося, і ви про таке чули. Зарплата чуть ли не 50 тисяч євро в місяць, тільки їдьте, там скиньте документи і поїхали. Так от, вони вас сильно вводять в оману, то есть вони вас дурять. А знаєте чого? Тому що я балакав з норвежками. Да, там, де я жив, там були вообще отличні люди. Що, до чого я добалакався? Мені було теж інтересно. Люблю я цифри, я не знаю. Може, в мене хтось в роду десь був арифметик великий. А у мене брат бухгалтер, извините, пардон. В общем, вони сказали, що мені норвеги, що якщо ти получаєш в Осло 3000 на руки євро, чого в євро? Тому що так вам удобнее буде считать. 30 тисяч крон, примерно так, щоб ви розуміли, на руки. То це вважається доволі таки хорошою зарплатою. Ви зараз скажете: "Ого, які деньжище, 3000 євро". Це взагалі невеликі деньги, тому що там ціни. Я, дай Бог, якщо будете активно підтримувати канал, ми з вами туди обов'язково слітаємо. У мене там є родственники, поэтому на раз, два, три можемо полетіти. Чуть-чуть позже, зараз я тут всі діла свої порішаю, а потім уже з вами полетим. Якщо будете підписані, все побачите, я вам покажу ціни. Що таке ціни, щоб ви просто розуміли, і чого я кажу, що в Польщі недорого. Так вот, по поводу роботи. Найти роботу без знання англійського язика, та навіть со знанием, це дуже-дуже важко. А якщо знайдете, то знайдете якусь, ну таку, знаєте, некваліфіціровану роботу за 3 копійки. Ну, вам буде казатися, що це великі деньги, поки ви не заплатите за хату, не купите поїсти, не купите, наприклад, ці ботинки по 300 доларів. Ну таке. Ні, там є дешеве, ну ви ж самі знаєте, що дешеве. Ну як дешеве, сравнительно дешеве. Поэтому не стройте собі всякі ілюзії, що зараз я от підучу англійський, поїду в Норвегію работать. Ні, я не спорю, є, работають там люди. Ну, це важко. Важко знайти роботу, тому що конкуренція там сумасшедша. Вот поэтому. Я ж тоже так думав, думаю, сейчас типа в Норвегію раз, два, три там получу документи і пішов на роботу. Я понаписував, резюме составив на англійському. Даже ніхто сильно мені до сих пор не відповів. Так що є, що там через знайомих якось устраюється по блату. Ну, конкуренція там дуже велика. Це вам не так, як в Польщі пішов на будь-який завод, считай, хоп, раз, два, три, вже 3 дня і працюєш. Дай Бог, якщо ми попадемо з вами в Норвегію, я вам покажу квартири, щоб вам 200 тисяч доларів не казалось багато, я вам покажу їх по мільйону. Да, ви не думайте, що там квартири. Ну, в общем, все, Норвегія — це Норвегія. Норвегія — це перша страна в моїй житті, де я зимою вийшов із дому, у мене почала жидкость в коленных чашечках замерзати. Ти йдеш, в тебе колені починають скрипіти. Я такого ніде не іспитував. Там такий був мороз, отак глазами моргнув, і глаза почти змерзаються. Поэтому норвеги дуже сильно люблять сонячну погоду. Таку, щоб сонечко світило, вони виходять і можуть просто сісти на бережок і там весь день сидіти, тому що, ну, не вистачає вітамінів, я так розумію. А, і ще, як я жив на севері, це ж я так знімаю без підготовки, без нічого, просто от іду вам і записую те, що я знаю, те розказую.
На севері там теж дуже мало сонця, і за оцих от всяких перепадів там якось, що ми жили, там у нас влажність була повишена. Соответственно, якийсь там прищик десь здер, отак от на лбу, короче, здер прищик, і він тебе може 3 місяці заживати, 2, 3, воно, ну, я не знаю, чи це, що я не підготовлений був. І навіть моя волосата грудь там сильно мерзла. Так що, правда, дуже холодна страна. Погода, це можна віднести, звісно, до мінусів. Там погода, ну, зато як сніг, так це сніг. Не так, як тут три этих упало, якихось там сантиметра. Там сніг як впало по шию, так упало, даже в Осло. Потім тракторами газують з усієї сили, даже приходять предупреждення на телефон, що там уберіть машини, будемо ночі сніг чистити з усієї сили. Так що да. Я знаю, що мене дивиться багато мужиків, всяких здорових волосатих. Що я вам розкажу? Часто спрашують за дівчат. Да, от вам треба поїхати, хто любить блондинок, там всі ухожені, всі спортивні. Це одна нація, яка я такого не бачу. От, наприклад, мати йде з коляскою по городу, вона не йде, вона біжить, тому що вони всі спортивні, всі займаються спортом. Бухать дуже дорого, поэтому, ну, там не прийнято так, як у нас, знаєте, що <laughs> нажрався, звалився та й лежиш. То есть всі спортсмени, всі бігають. Вообще, насчет цього, звісно, я такого теж ніде не бачив. Це тільки в Норвегії. Ні, ну ще в Швеції похоже щось, ну в Норвегії більше, бо я там більше жив. А що я ще замітив в Норвегії? Люди не спішать взагалі нікуди. Тобто, от подивіться на мене, я все время кудись движень, мені кудись йти, щось треба рішати, десь треба їхати, щось показати. Ну, в общем, я не можу сидіти. Я навіть коли балакаю по телефону, мені треба ходити, тому що, ну, я так привик. Там же люди, ну вони, ну ніхто нікуди не спішить, так все медленно, знаєте, ніхто не спіша. Це з одної сторони прикольно, ну не знаю. Так от вони живуть. Вернемося к нашим баранам, тобі ж до мене. Чого я зараз приїхав в Польщу, чого я сидю, а не в Норвегії? Тому що я тут знайшов був роботу, і, соответственно, в мене сім'я надо кормити, знаєте. Якби я був сам, може б нікуди і не їхав би. Мені треба кормити сім'ю. Ви зараз можете ще мені возразити, що я не працюю, там ще що. Я працюю, не волнуйтесь, все хорошо у мене. Не обов'язково, щоб зарабатывать, надо що-нибудь вставати на завод, ще що. Ну, от так от, правда. Так що, поэтому я тут. Получилось у нас з вами таке от інтересне відео. Я не знаю, як вам було інтересно. Я ж кажу, я розумію, що якби заді мене зараз там було Осло, вам би було це намного інтересней. Ну, пойміть мене правильно, це дуже сильно буде накладно туди-сюди зараз просто злітати, щоб записати відео. То есть я ради вас готовий, конечно, це зробити. Мені взагалі це не важко, ну, самі розумієте, чуть-чуть потерпіть. Як нас буде більше підписчиків, то легенько ради вас слітаю, покажу. Я ж кажу, у мене там є де остановитися, в принципі. Вот так. Все, давайте, всім пока. Пишіть, що ви про це думаєте. Надурив я вас чи не надурив, а ну-ка напишіть. Я вам всім рекомендую слітати в Норвегію, у кого є время, у кого є гроші, ці всі діла. Просто поїхати подивитися. Я ж не дурю вас, там правда дуже-дуже сильно красиво. В самому конце я ж кажу, поставляю вам кусочки відео, подивитися, що я знімав. Чого я тоді не поснімав відео? Ну я не знаю чого, ну не знаю, от не поснімав. Протупив. Нічого, все ще впереді в нас, так що давайте, все, лайк, подписка, спасибо за вашу поддержку, нас должно быть 100 тисяч, і будемо тоді вообще любу страну, так кажете мені, Норвегія, хоп, сіли. Отак даже от написали зараз би мені там в прямому ефірі, наприклад, Норвегія, хоп, і полетіли на раз-два. Я не шучу, чого? Я за слова отвечаю, так що все чітко. Давайте, пока-пока.
Забувся сказати, вам же буде інтересно, як я там общався. Там англійський, всі знають від маленького до здорового, всі знають англійський, поэтому проблем у мене сильно великих не було. Я не скажу, що я прям ідеально балакаю. Ну, що-нибудь спросить, там, як пройти, як купити, вообще на елементі. Поэтому, як по мені, чітко учить англійський, сила в англійському.
Да. А там.